Друзі, ми продовжуємо нашу прогулянку. Знаходимося ми в селі Буки. Гуляємо парком, який називається Буки. Парк надзвичайно гарний. Сьогодні такий сонячний день, і зараз я проведу вас основними локаціями, щоб ви могли разом зі мною насолодитися красою цього парку. Досить цікаво розміщена кожна локація. Дуже так компактно, гармонійно, у вас є можливість роздивитися з різних ракурсів. Дуже багато гарних насаджень. І ось, будь ласка, вам ще одна локація з панорамою на парк. Парк взагалі його можна назвати 4 сезони, тому що тут вам буде приємно знаходитися і влітку, і восени, і взимку. Ви знаєте, збудовано все на віка. Дуже добротно збудовано. Кожна частинка цієї неймовірної території, вона доглянута. Вхід, до речі, безкоштовний, ви нічого не сплачуєте. На території є кафе, є де перекусити, холодні напої придбати. Ну і ось нас <laughs> зустрічає така цікава скульптурка. Тут, до речі, вона не одна, є ще.
Зараз ми з вами подивимося ще на церкву. Я зробила невеличке відео, як вона виглядає всередині, буде на каналі, тому кому цікаво подивитись, вона дуже гарна. Там на нижньому поверсі нижня церква, організоване місце, де хрестять діток. Ви можете замовити собі хрещення дітей. Воно все тут безкоштовно, ви самі визначаєтесь, скільки ви можете заплатити. При вході в церкву ви не платите за свічку, але ви завжди можете залишити кошти. Тобто в цьому плані вхід для жінок, якщо у вас немає хустинки, ви все одно зайдете в церкву. Тобто тут дуже правильний підхід, що добре, що в людини на сьогоднішній день і не лише є бажання прийти в церкву, душа тяне в церкву, і перешкоджати хустинкою чи ще чимось. На сьогоднішній день, мені здається, це вже не актуально. Продовжуємо, друзі, насолоджуватися неймовірними видами на парк. Дійсно дуже гарний парк, приємно тут знаходитися. Дуже багато цікавих локацій. Ми з вами обов'язково підійдемо до каменю, який був привезений з Єрусалиму. Ось така панорама. Попереду ви бачите знаменитих жабок, <laughs> так, які символізують заздрощі людини. Але ми з вами не заздримо, ми просто насолоджуємося цією красою. Я з своєї сторони своїми відео мотивую вас приїхати, подивитися на власні очі. Тут, друзі, дійсно дуже гарно. Ну що ж, йдемо до жабок. Бачите, як гарно виглядає тут церква. Вона така дуже незвичайна архітектура цієї церкви, але вона своєрідна, дуже гарна. І ви знаєте, коли я до неї зайшла, дійсно є не лише відчуття, але такі внутрішні емоції, дійсно, що це намолена церква.
До речі, спочатку жабка була одна, а потім доставили ще дві. Ось ця була велика, коли він відкривався, як я пам'ятаю. А зараз їх вже три. <laughs> Але виглядають вони дуже класно. Тут, до речі, є ось такий отвір, можете залишити копієчку, тому що жабка завжди приносить удачу саме фінансову. Знаєте, дуже спокійне місце, дуже спокійне, приємне місце. Рекомендую вам приїхати в будній день, тоді не буде екскурсійних груп, і ви зможете насолодитися ось такою неймовірною красою. Йдемо далі. Дуже багато гарних хвойних насаджень. Дуже гарно. І ось бачите, з різних ракурсів, як по-різному видно церкву. Ну що ж, йдемо далі. Троянди, багато троянд. Я дуже ціную, коли в парку є хвойні насадження.
Смотрите, лодка. Смотрите, лодка. Смотрите, лодка. Голову скинуть и туда сесть, и пойдет поплывем. Ой,
Троянди.
Ось така цікава бесідка. І дивіться, зараз ми з вами підемо з цією доріжкою. Там теж дуже багато цікавого, багато цікавих локацій. І що мені ще подобається в цьому парку, як бачите, дуже все правильно продумано, щоб ви, перебуваючи в різній точці парку, бачили різну панораму. От навіть з тією церквою, так, от бачите, з різних куточків парку, як вона відкривається. Дуже гарно. Ну що ж, йдемо ось цією стежкою. Сьогодні кінець серпня, завтра у нас 1 вересня. Сонячно, дуже сонячний сьогодні день. День сонячний, дуже приємно тут знаходитися. Знаєте, вже такої спеки немає шаленої. Тому надзвичайно приємно погуляти. Дякуємо власнику цього парку за те, що він його відкрив для всіх бажаючих. Вхідного квитка немає. Якщо у вас є можливість сюди доїхати, тут єдина проблема – це доїхати, тому що треба мати авто або замовити екскурсію і приїхати. Дивіться, як гарно виглядає. А ще, ви знаєте, аромат повітря. Тут багато насаджено ялівця, і він, ви знаєте, такий аромат дає. Дуже приємно. Люди фотографуються.
А ми з вами гуляємо. Ось дивіться, з цієї локації, який вигляд на церкву. Дивіться, як вона красуня тут правильно архітектурно розташована.
А чого вона на той лавочці сиділа і сказала, що не їсть, вона не казала, що...
Ну, давайте подивимось цю цікаву локацію. Хочу звернути вашу увагу, що якщо ви приїдете восени, ось цей виноградник буде такого червоного кольору. Дуже гарно, дуже гарно. Йдемо далі.
Підожди, не починай.
Піднімемось з вами зараз. Тут, до речі, туристи часто забувають, що є ж можливість ось так піднятися і подивитися ще на неймовірну панораму. Сходи досить складні, але піднятися можна. Дивіться, як гарно.
Ліза! Ліза! Перекинь мені.
О, я вже тут була.
Дуже гарна зона для фотографій. Такий, наче, знаєте, як Прованс.
Ось дивіться, як виглядає.
Готові? Три, чотири. Я так трошки, ну, здалі фотографую, щоб вам було видно. Бачиш, трошки може сплескати. Гарненько буде. Давай.
Сьогодні, до речі, людей небагато. Ну, ще одну локацію, яку я хочу показати, це камінь, який був привезений Єрусалимом. Зараз ми до нього підемо, але ось хочу ще піднятися, показати вам ще одну чудову панораму. І ось бачите, вже перед нами альтанка, ось там знаходиться цей камінь. Які гарні квіти. Дуже гарні, я, якщо чесно, таких щось раніше й не бачила. Які вони незвичайні. Напишіть, до речі, в коментарях, чи були ви в Буках, чи вам сподобалось, в яку пору року ви тут були. І що сподобалось вам найбільше. Мені буде цікаво почитати.
Ну, а зараз ми з вами йдемо до каменю, який був привезений з Єрусалиму. Тут раніше води було більше, зараз ось так нас зустрічає така цікава скульптурка. Тут багато для дітей зроблено. Але, мабуть, всі ми в душі діти, тому і дорослим, і дітям тут дуже цікаво. Є де погуляти. Єдина моя для вас рекомендація – обирайте будній день, якщо у вас, звичайно, є така можливість, тому що у вихідний день тут буде надзвичайно багато людей, і ви не зможете спокійно пройтись, прогулятись. Тут, повірте, колись я була, то просто був натовп людей. Ну і ось, друзі, ми з вами підходимо до каменя, який був привезений з Єрусалиму. Цей весільний камінь привезений з Кани Галілейської, з того самого місця, де Ісус благословив наречених. Ну, от є така традиція, потрібно його погладити і замовити бажання. Давайте ми це зробимо. Бажаю вам сюди приїхати і особисто промовити біля цього камня своє бажання. Дай Бог, щоб воно збулося. Ось з цієї точки теж відкривається вид на церкву. Дуже неймовірно гарно. Дивіться, яблучка. Райські яблучка. Друзі, я завершую свій огляд парку Буки. Сподіваюся, вам було цікаво. Сподіваюся, ви сюди приїдете і напишете в коментарях, як вам цей парк. Дякую, друзі, за перегляди. До зустрічі в наступному відео.